Доброго вам здоров'я, шановні! 29 жовтня, середа. Сьогодні в нас день, коли в православному календарі згадують преподобну мученицю Анастасію Римлянку, Солунську. Ще сьогодні день преподобного Авраамія Затворника, пресвітера і святої Марії Племінниці його. Ще сьогодні день мученика Клавдія, Неона і Феоніли. А ще це день преподобної Анни. Сьогодні хочеться побажати всім глядачам добробуту, що наповнює життя спокоєм та впевненістю. Нехай здоров'я ваше буде міцним, серце лагідним, а думки ясними та добрими. Бажаємо, щоби гроші приходили вчасно, примножувалися і допомагали здійснювати ваші мрії та благі справи. Нехай в домі панує злагода, в стосунках щирість та тепло, а в душі гармонія та віра в краще. А свята Анастасія Римлянка хай благословить на мир, захистить від бід і дарує світле відчуття Божої опіки в кожному дні. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь про безліч цікавинок, все, що стосується дня сьогоднішнього. Що це за день за перехідними звичаями нашими українськими народними, неперехідні свята, які сьогодні в нас святкуються, святі, яких ми вшановуємо, я, в принципі, розповіла вже, перелік дала, що це за святі. Більш детально там про Анастасію Римляниню я вам розповім далі. Обов'язково буде сьогодні місячний календар, обов'язково буде сьогодні іменини в кого, ну так само, чи пісний цей день, чи не пісний. Ну, бачите, що якщо середа, <laughs> то напевно, що пісний. Втім, маємо це на увазі, значить, що це в нас середа і це в нас пісний день. І обов'язково додивіться відео це до самого-самого кінця, бо я ж розповім, що можна і що не можна робити сьогодні. Ставте лайк, подобайку цьому відео, обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково діліться цим відео, розповсюджуйте цю інформацію, шерте, робіть репости, тисніть на дзвоник. І сьогодні, 29 жовтня 2025 року в середу, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, і я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. 29 жовтня вшановують святу Анастасію Римляниню або Римлянку. Вона залишилася сиротою, коли їй було лише 3 роки, і зростала в монастирі неподалік Рима. Там же прийняла чернечий постриг. Коли дівчині виповнився 21 рік, вона була знана своєю красою, і багато знатних римлян думали посвататися до неї. Та Анастасія всім відмовляла, бо вважала себе нареченою Христовою.
В ті часи імператор Декій жорстоко переслідував християн. Коли стало відомо, що Анастасія не схиляється перед язичницькими богами, її силою забрали з монастиря і привели до правителя міста. Там її звинуватили в зневазі до знаних наречених і в тому, що вона поклоняється розіп'ятому Христу. Воєначальник Пров наказав їй принести жертву ідолам, але дівчина твердо відмовилася. Наші предки вірили, якщо 29 жовтня, в день пам'яті святої Анастасії Римлянки, виголосити щиру молитву з відкритим серцем, вона допоможе подолати душевний неспокій, зміцнить у вірі та дасть силу вистояти у важкі часи. Особливо зверталися до неї ті, хто мав заздрісників або ворогів, бо свята сама зазнала несправедливих обвинувачень і переслідувань, але зберегла чистоту і мужність. Вважається, що Анастасія захищає тих, кого принижують, зраджують чи зневажають, і допомагає тим, хто став жертвою неправди. Її день надає силу тим, хто опинився в скруті, і вона підтримує тих, хто шукає правди і справедливості. Молилися наші предки їй також про здоров'я душі і тіла, про внутрішній спокій, коли серце було зранене, бо вірили. Свята бачить сльози і не залишає тих, хто молиться з надією. В цей день просили про підтримку для дівчат, які прагнули зберегти чистоту, силу духу і твердість у виборі життєвого шляху. Звернення до Анастасії 29 жовтня вважалося особливо сильним, адже саме цього дня вона стоїть найближче до тих, хто просить її заступництва. 29 жовтня наші предки жили за ритмами природи. Саме на цей день припадала пора стрижки овець. У північних краях цим займалися саме тоді, коли вже наближалися справжні холоди, в гірських районах так само це відбувалося, і треба було встигнути до перших морозів. Натомість у південних землях України стрижку вже завершували, бо це був час підбиття підсумків і подяки. Саме в цю пору вовну віддавали на прядиво, з якого виходили теплі нитки для шкарпеток, рукавиць чи навіть грубіших тканин на зимовий верхній одяг. Робота йшла разом із нею і звичаї, які об'єднували родини та громаду. В цей день особливо вшановували пастухів. Їх пригощали пирогами зі свіжо змеленого борошна, приносили гостинці, дякували за догляд за худобою. Вірили, чим щедріше поставитися до пастуха, тим дбайливіше він дбатиме про отару. Вшанування не обмежувалося лише пирогами. Дітей учили загадкам про овець, аби передати їм знання і любов до цієї справи.
Цього ж дня вирушали до церкви, аби помолитися святій Анастасії, покровительці пастухів і захисниці тих, хто веде життя серед полів та лугів. Її заступництва просили щиро, бо вірили, вона здатна захистити стадо від хижаків, хвороб і негоди. До того ж, саме 29 жовтня часто здіймався сильний вітер, і наші предки уважно придивлялися до неба, руху хмар і поривів вітра, аби передбачити, якою буде погода в найближчі тижні, чи довго ще триватиме бабине літо, чи вже справжня осінь взяла верх. Напишіть, до речі, шановні глядачі, в коментарях, що у вас там по погоді, чи у вас бабине літо, чи не бабине літо. Ви вважаєте взагалі те, що <laughs> відбувається бабиним літом, чи ні? Дуже цікаво було б почитати. Що не можна робити сьогодні? 29 жовтня наші предки до цього дня ставилися до будь-яких контактів з людьми з обережністю. Вважалося, що чужим людям не місце в оселі, якщо з ними ще не встановлено доброго зв'язку. Якщо ж все-таки планувався прихід гостей, серед яких були незнайомці, слід було завчасно з ними привітатися, потиснути руку, аби в домі не залишалося напруги чи чужої енергії. Говорили, якщо впустити в дім когось стороннього без внутрішнього прийняття, то нічого доброго з того не вийде. Жінкам цього дня радили не виходити з дому з відкритою шиєю. Треба було хоча б легеньку хустку пов'язати, а ще краще надіти намисто. Вірили, що тоді в родині буде більше тепла, порозуміння і статку. Прикраса на шиї наче закривала шляхи для поганого слова чи думки, оберігала жіночу енергію. Чоловікам, навпаки, не радили 29 жовтня вперше надягати речі, які замикають коло – браслети, ланцюжки чи каблучки. Це могло накликати ситуації, де доведеться підкорятися чужій волі, втрачати самостійність, мовляв, щось замкнеться в долі і свободи поменшає. Цього дня в жодному разі не допускали сварок між чоловіком і дружиною. Мовляв, хто на Анастасію щепиться, той на Анфісу ще плакатиме. Тобто сварка затягнеться надовго, до самого 8 грудня, і помиритися буде непросто. Особливо обережно ставилися до дітей. Вважалося, що 29 жовтня вони вразливі, і не лише тілом, а й душею. Немовлят до року не залишали самих навіть на хвилину. Малечу дошкільного віку не лишали навіть з близькими, а школярів із чужими. Прабабці казали, що сьогодні на дитині все відбивається, і берегли малих як могли.
Наші предки дуже уважно придивлялися до природи і погоди 29 жовтня, бо вірили, цього дня вона може підказати, якою буде погода в найближчому майбутньому. Якщо на Анастасію зранку чи вдень піде дощ, або раптом закрутить сніг, значить на Михайла 8 листопада можна чекати потепління. І хоч погода в цю пору могла вже бути зимовою, така ознака давала надію ще бодай на кілька днів осіннього тепла. Пильнували також за небом. Якщо хмари 29 жовтня пливли низько, це вважалося вірною ознакою близьких заморозків. Небо, що опускається, наче пригинає холод до землі, і це не залишалося поза увагою тих, хто жив у злагоді з ритмами природи. А якщо комусь пощастило чи не пощастило побачити того дня вовків на полі, це вже було знаком куди серйознішим. Такі зустрічі сприймалися як попередження. Рік попереду буде тяжким, з неврожаями і нестачею. Вовк на полі як небажаний гість у засіках, який випереджає бідність. 29 жовтня починається друга чверть за місячним календарем або друга квартиря. Це середа, тож не слід починати занадто складні та великі або довготривалі нові справи. А от щось таке, що ви точно встигнете завершити до цієї суботи, в принципі, починати можна. Якщо ви не боїтеся, зрештою, бо Анастасія в нас так само мучениця, як і вчора Параскева була мучениця, Анастасія так само мучениця. Це означає, що є вирогідність висока доволі таки, що ви будете мучитися, поки будете робити цю справу. Вона буде швидко йти, швидко розростатися, швидко розвиватися, але з труднощами, тому майте це на увазі. Ще в народі казали, як на другу квартиру поверне, тоді шаткують капусту, вона хороша буде. І справді саме в цей час капуста виходила соковитою, хрусткою, довго зберігалася, не темніла і не перекисала. Друга квартиря – це час підсилення росту, коли соки в рослинах і навіть в тілі людини йдуть вгору. Тому добре братися за все, що потребує розвитку. Садити розсаду на підвіконні, закладати тіста на хліб, доглядати за тваринами, стригти волосся для його зміцнення. В цей період вважалося, що і корови краще дояться, і кури несуться частіше. В селах уважно дивилися на небо. Якщо навколо місяця з'являлося світле кільце, значить скоро буде зміна погоди. Діти питали в старших, чому місяць в колі, а ті тільки загадково відповідали – на негоду він ставиться у вінці. Це гало – оптичне явище, коли світло місяця переломлюється в крижаних кристалинах хмар, що висять високо-високо, на висоті до 8 кілометрів. Наші предки, звісно, цього не знали, але добре помічали закономірність. Як тільки з'явиться коло, невдовзі або дощ, або вітер підніметься.
Цього вечора жінки ставили на підвіконня глечики з водою. Дивилися, як світло місяця лягає на нього. Якщо поверхня залишалася спокійною, то погода буде тихою, а коли вода тремтіла у відблиску, чекали на бурю чи сльоту. В хатах, особливо на Полтавщині та Київщині, намагалися не гасити повністю світла. Казали, що на зростаючому місяці вогонь притягує достаток. І взагалі в нашому українському народі вірили, що от кожного разу, коли змінюється фаза місяця, ну тобто молодий місяць, зростаючий місяць, там третя квартира, четверта квартира. Всі ці 4 рази на місяць має змінюватися погода кожного разу, коли змінюється, зрештою, вигляд цього місяця в нас з вами, тому майте це на увазі. Ота погода, яка трималася в нас до цього дня, є висока вирогідність, що погода зміниться. В яку сторону, ми не знаємо. Це треба дивитися по інших прикметах, але те, що вона буде змінюватися, оце вірили дійсно наші пращури. Сни проти середи на зростаючому місяці можуть бути віщими. Якщо вам сниться чиста вода або ви п'єте у вісні джерельну воду, це до здоров'я. Зелень або трава, яка наснилася сьогодні, до удачі. Якщо вам сниться квітучий сад, це до добра та радості. Червоні квіти, що наснилися, перед весіллям сняться зазвичай. А от брудна вода, болото сняться перед хворобою. Це вам таке попередження від вищих сил та від вашої підсвідомості. Якщо вам приснилось, що ви набираєте воду із колодязя, це до нещастя. Стояти у воді – це взагалі до дуже тяжких якихось наслідків. А гора, якщо вам насниться, це означає щось нехороше, горе може статися. На цій квартирі годиться читати народні молитви та замовляння на зростання, на добробут, на здоров'я, красу та багатство. Наприклад, можна прочитати таке замовляння. Стою я на місці святому, дивлюсь на небо високе, на сонце ясне, на місяць срібний, на зорі дрібні, що Божу славу звіщають, і слово своє кріпке промовляю. Як сонце, місяць, зорі, і Господь Бог на небі славні, так, щоб хрещена, рождена Ганна була в мирі і славна, і жива на много літа. Мій приговор і нині, і прісно, і во віки віков. Амінь. Я залишу цей текст в першому закріпленому коментарі. Далі ви знаєте всі правила. Це народна молитва, її можна прочитати лише один раз, цього буде достатньо. Треба її прочитати або на сонце, або на місяць. Що ви побачите сьогодні, бо може, знаєте, бути, що хмарна погода, треба дивитися обов'язково на якесь світило, або на сонце подивитися, або на місяць подивитися. Краще на місяць, звісно, бо це на зростаючому місяці читається.
І ми читаємо це один раз, і, звісно, ви маєте замінити ім'я, яке тут використовується, воно просто поставлене для прикладу, щоб ви розуміли, куди вставляти ваше ім'я. І ви тоді вставляєте ваше ім'я в цю народну молитвочку. Стрижка в такий день вітається. Волосся на зростаючому місяці підстрижене як в першій, так і в другій квартирі, буде густим, сильним і блискучим, і так само буде дуже швидко відростати, якщо вам це потрібно. Ну і взагалі, якщо вам потрібно, щоб волосся у вас було густим, здоровим, виглядало якнайкраще, щоб не випадало це волосся, то стригтися треба якраз от зараз. Середа дозволяє стрижку. Також в цей день добре проводити манікюрні різні процедури і взагалі всі процедури, що будуть укріплювати ваш організм, взагалі стан вашого організму, спорт, можливо, хочете якийсь там сьогодні зробити. Не те, щоб прям розпочати, ну, займіться якимось спортом там сьогодні на сьогодні. Будь-які там процедури інші, які укріплюють саме стан вашого організму, працюють на те, щоб ви були здорові, гарні, красиві, вродливі. Всі процедури працюють на зростання та на укріплення. От саме обирайте такі процедури, якщо є така нагода. Якщо у вас немає якихось термінових станів, які треба моментально прям вирішувати, оце можете робити саме зараз. Звісно, якщо є якісь інші проблеми, то треба вирішувати їх першочергово, вже не дивитися на той місяць. Але загалом майте на увазі, про що ми з вами думаємо саме на такій фазі, воно все буде зростати. Тому треба думати про хороше. Сьогодні в нас середа з вами, це день пісний, і віддавна українці ставилися до нього з особливою повагою. Це день стриманості, коли вважалося, що їжа має бути простою, легкою і чистою. В середу не готували м'яса, ковбас, сала чи навіть наваристих бульйонів, бо вони від землі тягнуть. Не клали до страв молока, сиру, масла або яєць, все молочне відкладали на інші дні. Риби теж уникали, окрім тих періодів, коли календар дозволяв невелике послаблення. На столі переважали овочі, квасоля, капуста, буряк, морква, каші на воді, хліб та фрукти. В народі говорили, що пісна їжа очищає не лише тіло, а й душу. Тому в цей день господиня зранку могла приготувати пісний борщ без м'яса, картоплю з грибами чи капусту, а ввечері кашу на воді з гарбузом або горіхами. Втім, піст не обов'язковий для всіх. В давнину та й зараз розуміли і розуміють, якщо людина нездорова, має важку роботу або носить під серцем дитину, їй не можна виснажувати тіло, бо це буде гріх проти власного здоров'я. Тож вагітним, матерям-годувальницям, малим дітям і людям після якоїсь недуги дозволялося їсти скоромне, але без надмірності. В таких випадках священник міг благословити на послаблення посту, так само і в подорожі, ну або десь там на важких роботах, або захисники, так само люди не дотримуються посту.
Вони дотримуються посту за словами та помислами. Побутова мудрість каже, в пісний день важливо не те, що лежить на тарілці, а те, що живе на серці. Якщо людина поводиться із добротою, не свариться, не заздрить і не чинить зла, то цього вже, в принципі, буде достатньо. 29 жовтня свої іменини святкують Андрій, Опанас, Василь, Віктор, Євген, Іван, Кирило, Леонід, Микола, Олексій, Павло, Тимофій, Пилип, а також Агата, Анастасія, Ганна і Марія. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм здоров'я, яке буде надійною опорою у всіх справах, радості, що надихає, та любові, яка зігріває серце. Хай життя буде щедрим на щасливі події, добрі новини та гарні зустрічі. Нехай в домі завжди панують мир та добробут, а небесні покровителі бережуть від негараздів, дарують благословення та ведуть шляхом світла, гармонії та добра. Ось такий сьогодні дуже цікавий день у нас з вами, шановні глядачі. Бачите, вчора був цікавий день, сьогодні, завтра, післязавтра буде вообще супер цікаві дні. Обов'язково повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке буде завтра свято і що не можна робити. Я щодня викладаю нові відео на цьому каналі. До речі, якщо вам цікаво, можете подивитися минулорічні відео. Я їх не приховую з каналу, як роблять деякі інші. Ну, більшість, там, напевно, що всі блогери так само роблять це з минулорічними відео. У мене текстовки не повторюються взагалі, тому що я ще враховую ж не тільки на перехідні свята, я ще враховую перехідні народні свята і перехідні народні звичаї. Тому, в принципі, кожен день він унікальний, тому що треба все це, знаєте, нашаровувати одне на одне, щоб розібратися. От вчора особливо було цікаве таке відео, тому що дійсно там дуже багато і неперехідних, і перехідних звичаїв переплілося. От, але ми з вами вчора всьому розібралися, що можна і не можна робити. Так само і сьогодні, і завтра, і післязавтра будуть неперехідні цікаві звичаї. Я дещо новеньке там дізналася, відшукала про ці 12 п'ятниці, бо у нас на цьому тижні у нас була Параскева п'ятниця, і буде ще в п'ятницю 12-та п'ятниця. Ота одна з 12 п'ятниць в році, це буде Космодем'янська п'ятниця. Значить, і до неї слід готуватися. А готуватися слід в четвер, і я розкажу завтра, що саме треба зробити для того, щоб згідно з традицій, звичаїв наших предків це зробити саме правильно. От. Тому дні тижня вони не повторюються із року в рік. Вони постійно змінюються. Через те, бачите, в нас і свята змінюються, і прогнози на ці дні змінюються так само. Ну і зрештою місячний календар. Так само я на все це накладаю. Дякую вам за перегляд сьогоднішнього відео, за цікавість до наших традицій, до нашого коріння. Повертайтеся завтра. Буду вас чекати. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні! До зустрічі завтра. До побачення.